Село Івот розташоване за двадцять кілометрів від Шостки. Раніше це був великий населений пункт з працюючим колгоспом та населенням у кілька тисяч людей. З часом все змінилося. Івот, як і більшість сіл, дещо прийшло в занепад. Люди почали виїздити в Шостку або більші міста. З початком війни мешканці села постійно чують вибухи, та й по території Івота не раз були влучання ворожих Б П Л А та ракет. Тільки в березні дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни атакували Старостинський округ тричі з різних видів озброєння. Про це повідомляє шосткинський міський голова Микола Нога. Жителі села говорять, буває в Івоті по-різному.
Всяк буває, і прильоти, і нальоти, всяк буває, діти, но всяк приходиться жити. Хто виїхав, давно виїхав, а хто не виїхав, мусить тут бути. І Господь мене береже, я ще з дідушкою живу. Живу з дідушкою, він основна сила. Колись він мені допомагав, а тепер я йому допомагаю, розумієте, такий час настав. Вели... Невелике господа, було раніше велике, зараз невелике, одні курочки, кролики і вутятка. І я стараюся ще не падати духом, але мені <laughs> тяжко.
Раніше Івот був величезним селом. Через село проходить дорога, яка з'єднує село із Новгородською громадою, що на самому кордоні з країною-агресором. Місцеві говорять, забезпечені всім необхідним.
Было большущее, сейчас, може, вже не такое, а вообще велике. Разбросано, конечно. Багато вже і пустих хат, но все равно ще багато. Поки школа є, село существує, а так, ну, поки надіємося, що буде ще. А так, предприятие же ще ж є сільхоз, сільхоз аграрне є ще. Ну, значит, мы ще живем. И магазины два, есть, и базар приезжает. Так что все, мы пока тут не обижены. Дорога близко, так что все нормально.
Діти шкільного та дошкільного віку в Івоті здобувають освіту в місцевому навчально-виховному комплексі. Є в селі і церква, і клуб, і бібліотека. Медичну допомогу жителі села можуть отримати в місцевій амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На території Старостинського округу свою діяльність проводять Українсько-голландська аграрна компанія та аграрна компанія «Талісман Агро».